Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Перший раз посіяли, набили шишок. Якщо порівнювати із там соєю або з кукурудзою, то вона там відсотків на 30-40 рентабельніша.
Нішеві культури – це не дуже стабільний ринок.
На Черкащині площа сільськогосподарських угідь складає майже 1,5 мільйона гектарів. 2% із них засіяні нішевими культурами, розповіла Суспільному начальниця управління виробництва агропродукції Валентина Сокирко. Це овес, просо, жито, гречка, гірчиця, льон, квасоля, сочевиця та горох. Вирощування цих культур має як свої переваги, так і ризики. То що обиратимуть черкаські аграрії, розповімо протягом наступних 10 хвилин. Фермер з Драбівщини Леонід Самойленко почав вирощувати квасолю у 2010 році. Говорить, засаджував нею 70 гектарів земель.
Перший раз посіяли, набили шишок, от, тренувалися, бо на той час не було навіть кому підсказати. І на своєму досвіді з помилками от, вирівнювали цю культуру.
Після повномасштабного вторгнення збільшив площі посівів удвічі. Цьогоріч це 140 гектарів, половина його земель.
Цінова політика в залежності від якості, я так скажу, який цей рік буде, подивимося. А по 23-му році то скупляли квасолю від 24 гривень за тонну і закінчили 36-35.
Цю нішеву культуру, каже, вирощувати вигідніше, тому відмовилися від гречки, пшениці та гірчиці.
Перший рік, 22-й, ціна на гірчицю була непогана, потім 23-й впала. От, тобто хаотичний ринок. Якщо порівнювати із там соєю або з кукурудзою, то вона там відсотків на 30-40 рентабельніша. На других культурах у нас кабачок і соя. На слідуючий рік вже будемо дивитися, може введемо щось із злакових. По ціновій політиці будемо дивитися.
Торік з одного гектара зібрали 2 тони квасолі.
Минулий рік дуже поганий був у нас засуха, і вона теж саме боролася, потім пішла вже в рост, але це вже було пізно, коли пішли дощі.
Половину врожаю продає за кордон, іншу реалізує в Україні.
Експортували в Емірати, в Ізраїль, до Германії. Ну, з війною з 22-го року то на внутрішньому ринку дуже багато брали.
Для ВСУ. Тобто консервні заводи перейшли на консервацію, підготовку, вона як є замінником білка, то її і на внутрішньому ринку забирали. От. Але ж по експорту то те ж саме там об'єми збільшуються з кожним роком, от вони збільшуються, збільшуються. І як таке питання, як перенасичення ринку цією культурою, то його поки не видно.
Для зберігання врожаю у 2017 році побудували склад, де її очищують та сортують.
Ми раніше возили на заводи, там нам якби її переробляли, ну, та потім вже поставили сховище, взяли машини, оце пектуса, на яких робиться все. Тут проходить калібровка. Тобто після виходу з пектуса вона вже без половинки, чиста і готова до реалізації. Придбали це новий агрегат, аеро. І за рахунок повітря він там забирає такі культури легші, ніж квасолина, насіння соняшнику, якщо попадається там. Це така вона йде на переробку, консервації. Ще брали у нас на заморозку, додають до овочів. Ми не тільки вирощуємо, ми ще ж і скупляємо і допомагаємо іншим вирощувати.
На Черкащині у 2024 році квасолею засадили 3 тисячі гектарів. Порівняно з минулим роком площі під неї збільшили на 25%. Як розповіла Валентина Сокирко, найбільше на Золотоніщині – це понад 1000 гектарів. Розвиток нішевих культур в області спостерігають останні 3 роки.
У нас нові появилися, як льон кудряш, люпин солодкий, також прянощі почали вирощувати наші аграрії. Тому зміна клімату багато чого значить, але і попит, і на даний час всі аграрії шукають, що для себе ліпше, і по ринках збуту також дивляться. Аграрії можуть скоригувати структуру посівних площ таким чином. Це додатковий заробіток, якщо є попит на це.
А це агрофірма у селі Піщана. Фермер Олексій Васильченко ще до повномасштабного вторгнення почав закуповувати обладнання для обробки нішевих культур. Уся конструкція, каже, коштувала майже 15 мільйонів гривень.
Хто займається нішевими культурами, йому необхідно мати схоже обладнання. Це є набір різних столів сит для того, щоб відібрати на різні фракції, відібрати навіть пилинку із того зерна маленького в сторону. Тобто, щоб ідеальне пішло зерно, якщо це ми говоримо про експорт, і іменно, якщо тут чим класно можна насипати у бігбег відразу і відкалібрувати таке, як треба.
Із нішевих, каже, вирощував декілька років гречку та сорго.
Найбільший урожай сорго ми отримували 117 центнерів. Це дуже крутий урожай без поливу. Але на нішеві культури Це не дуже стабільний ринок. Не такий стабільний, як пшениця, кукуруза, там соняшник, соя, ну і, в принципі, культури, які необхідні для тваринництва. Тобто сорго на сьогоднішній момент ми не сіємо. Можливо, на слідуючий рік подивимося, проаналізуємо, що показує ринок і що у нас буде по сівозміні.
Сорго вирощували для годівлі тварин, додає фермер.
Так як у нас багато свинарства і молочного скотарства, він дуже підходить по своїм показникам до ячменя. А сорго, це ж в основному із посушливих регіонів, воно більш сприятливе для нестабільних температур, посухи і так далі. Тобто отак сорго попало до нас в господарство. Але в процесі вже виготовлення комбікорму ми побачили, що ми тратимо енергії багато, ми тратимо амортизаційних відрахувань на завод, що воно отой плюс врожайності порівняно з ячменем не перекриває. Відповідно, ми його почали експортувати.
Гречкою торік засіяли 200 гектарів із 8 тисяч, говорить фермер.
Гречку завжди ми сіяли як другий урожай, так як ми маємо полив. В першу чергу збільшили площі гречки і за те, щоб не було зрозуміла ситуація, не було із кукурузою, із морським коридором, із ринком збуту тих культур, які дають великий, так сказати, тонаж з гектара. 22-23 рік ми сіяли. Значить, ціни, як завжди, всі насіяли, обвалились. І на сьогоднішній момент, в 2024 році, я не посіяв ні гектара, але у мене є, знаєте, як, у мене ще хватить гречки з 23-го року, бачите, хватить нагодувати область, мабуть, точно.
400 тонн гречки, які нині зберігаються на складі, продавати поки не планує, говорить Олексій Васильченко, бо немає ціни. Тому цьогоріч, каже, вирощують сою, кукурудзу, пшеницю та ячмінь.
Середнє підприємство, яким ми являємося в певних масштабах, то ми можемо переорієнтуватися дуже швидко. Це є дуже великий, так сказати, плюс перед холдингами і перед маленькими підприємствами, яких немає диверсифікації.
Та щоб розвивати нішеві культури й аграрії мали прибуток, державі потрібно розробляти рекомендації щодо кількості засіяних площ і культур.
Немає, що не сійте ви в такій кількості, тому що ви обпечетесь всі дружно. Розумієте, комунікації немає, тобто ми вже ставлять перед фактом. Здали звіти, о, Україна засіяла скільки-то гектарів гречки. І всі аграрії, кожний в селі, ну, насіяли.
Понімаєте? Тобто немає. Оце дуже велика проблема.
Виконувач обов'язків міністра аграрної політики Тарас Висоцький каже, господарствам, які вперше виявили бажання займатися нішевими культурами, варто розпочати із невеликих площ, відпрацювати технології вирощування та вивчити ринок збуту.
Якщо підійти правильно, тоді лишається тільки ризик погоднього фактору, ну його неможливо нівелювати, окрім там зрошення чи інших підходів. Тоді ймовірність отримання прибутку дуже висока. По різних культурах різна ситуація. По деяких з них це перш за все заповнення внутрішнього ринку, іноді навіть імпортозаміщення. Але по всіх них в перспективі буде експорт, тому що знову ж наші природно-кліматичні умови дозволяють набагато більше вирощувати, ніж внутрішня потреба.
Більше новин читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.